Привіт, хлопці та дівчатка! Ви знаходитесь на каналі Український Гік, мене звати Павло, і сьогодні я сів на своє робоче місце для того, щоб записати актуальний гайд для купівлі ігор та підписок через регіон Туреччина. І хоча на цьому моменті ви, скоріш за все, скажете: "Павло, да у тебе ж був вже гайд, ти його створював". А я вам скажу, що багато чого змінилося, ціни вже не ті, ситуація вже не та, і треба постійно підлаштовуватись під Філ Спенсера, щоб бути в курсі всіх справ. Тому, кому цікаво, заварюйте холодні або гарячі напої, присаджуйтесь повдобніш та будемо починати. Let's go, хлопці та дівчатка! І так, для початку давайте розберемось, що сталося з нашим регіоном Туреччина, що я аж сів писати цей відос. Заходимо в Microsoft Store, я вам все наглядно продемонструю. Пам'ятаєте гайд, я знімав гайдик з Саньком. Саньочок, привіт тобі, він допомагав, він знаходив всю інформацію. Так от, був такий гайд, що через Xbox Game Pass для консолі у нас тут була, от прямо в цьому місці була кнопка "Купувати у подарунок". Ми ці коди купували через Туреччину, накопичували їх там 5, 6, 10, 15, неважливо, а потім активували і поверх них ставили Xbox Game Pass Ultimate. І у нас відбувалась конвертація. Тепер такий спосіб саме у регіоні Туреччина просто прибрали. А у Туреччині була сама вигідна ціна для підписки Xbox Game Pass, котра дуже сильно відрізнялась від регіона Аргентина і тим паче від регіона там USA і так далі. Так що такий спосіб у нас просто таки зник. Але якщо ви додивитесь цей відос, я вам покажу ще одну останню, напевне, можливість активувати підписку Xbox Game Pass на максимально можливий срок по мінімальній ціні. Так що додивіться і обов'язково, обов'язково проставте вашу вподобайку. Це дуже-дуже важливо. Далі я хочу вам продемонструвати ціни на ігри, котрі, як то кажуть, негарні тенденції у нас відбуваються. Якщо раніше Туреччина, Аргентина — це були дуже вигідні регіони для купівлі як старих, так і нових ігор. Зараз тенденція така, що кожного місяця ціни змінюються. На старі ігри вони, ну, не сказати, що сильно кардинально міняються, а от на нові ігри це просто трендець. Я вам зачитаю, я виписав ті останні ігри, котрі люди предзамовлюють. Дивіться, Callisto Protocol, нова гра, 1335 гривень. Не так уж і вигідно, як то кажуть. Хоча все ще вигідно, якщо порівнювати з PlayStation, то вигода є. Якщо порівнювати з ПК, то ви самі розумієте, що тут вигода вже не така явна. Далі, FIFA 1600 гривень. Знову ж таки, FIFA 23, нова гра.
Далі, Dead Space. Dead Space коштує, нова частина, оцей ремейк, котрий повинен вийти. Dead Space коштує 2769 гривень. NFS новий 2769 гривень через Туреччину. Ну і все, в принципі, це все, що я виписав. Із мого такого спіча ви, напевне, зрозуміли, що ситуація в Туреччині, в Аргентині, вона кардинально змінюється. Тому, якщо ви хочете зробити собі найкращу колекцію старих та нових ігор, краще закупайтесь зараз, тому що я не знаю, що буде у майбутньому. Який буде і чи буде український стор. А як ви бачите, якщо по всім регіонам ціни йдуть вверх, їх приблизно ставлять на одну таку, знаєте, довжину, щоб не було великої різниці, то самі подумайте, яка можливість того, що український стор буде найдешевший. Відсотків 5 я віддаю на те, що в українському сторі буде супер дешево, хоча б як у Туреччині. А більше я склоняюсь до того, що такі супер економні регіони, як Туреччина, як Аргентина, їх можуть у майбутньому просто підрізати і прив'язати до карт, котрі турецькі та аргентинські. Це, знову ж таки, можливо обійти, но якщо зараз складно вже стає з цінами, з обходженням усіх цих багів, то у майбутньому, як то кажуть, може бути набагато все гірше. Тому, хлопці та дівчатка, закупайтесь зараз, якщо у вас є знайомі, через них, якщо немає знайомих, пишіть, в описі є наш магазинчик, ми допоможемо, що по підписці, що по іграм. Тепер переходимо про підписку, як я й хотів вам розповісти, які у нас залишаються активними способи купівлі підписки. Тут все дуже-дуже просто. Самий простий, самий банальний спосіб купівлі підписки, зараз я вам його продемонструю, він самий дешевий, приблизно він коштує 100 гривень на місяць. Це коли ви берете, обираєте Game Pass Ultimate і просто підписуєтесь. І далі у вас через автоматичне подовження буде списувати по 100 гривень на місяць. Це якби копійки, і я б хотів би сказати, що робіть всі так і завжди так буде. Але оскільки ситуація нестабільна, вона, я б сказав би навіть дуже-дуже негарна ситуація постійно змінюється, тому я раджу купувати Game Pass на максимально можливий срок. Якщо у вас є кошти, купуйте на рік мінімально, а краще на 2, на 3 роки. Ну і тепер самий, як я і казав, наприкінці економний комбо-спосіб від Павла та Санька, котрий ми вчора розробили. Я вам зараз наглядно його продемонструю. Дивіться, на моєму аккаунті все скінчилось, ніякого геймпасу зараз немає. Я вам продемонструю це зараз, одну секунду. Дивіться, у мене все cancelled, тобі ж все відмінено.
Тепер йдемо далі. Я вам демонструю по оплаті. Payment and Billing, заходимо і дивимось. У мене карточка прив'язана до регіона Туреччина. Зараз я вам не буду демонструвати, як її саме прив'язати, ви це все і без мене знаєте. Якщо не знаєте, отут буде вспливашка, десь отут знизу, і подивитесь, там був величезний гайд по регіону Туреччини, можливо, він вам знадобиться. Я там все це вже неодноразово розповідав. Ну а тепер дивіться, який комбо-спосіб зараз буде. Ми будемо збирати підписки, які можливо купити на свій аккаунт. З самої найдешевшої і далі, далі, далі будемо йти. Це мій, до речі, головний аккаунт. Якщо я зараз налажаю, то прийдеться мені, не знаю потім, що навіть робити. Дивіться, Live Gold. Беремо 3 місяці, натискаю Join, під'єднати. Тобі ж перша підписочка у нас в копілочку Game Pass йде Xbox Live Gold. Дай Боже, щоб все у нас вийшло. Так, Continue. <clears throat> Вже робимо перевибір. Я натискаю на цю карту, натискаю, обираю її знову ж таки і натискаю Subscribe. Тим самим ми отримуємо цілих 3 місяці підписки Xbox Live Gold. Ця підписка, вона не дуже гарна на даний момент, але вона нам потрібна для подальшої конвертації. Ну а далі ми повертаємось до нашої найулюбленої підписки Electronic Arts Play, котру раніше ми частенько використовували в гайдах, але останнім часом я вам казав, що через регіон Туреччина і через інші регіони вона невигідна для купівлі. І так воно і було. Але останнім часом, коли у нас позабирали усі інші можливості, зараз купити 12 місяців цієї підписки, котрі потім сконвертуються у 4 начебто місяця, зараз ми перевіримо, підписки Ultimate, це дуже-дуже непогано. Коштує вона 250 турецьких лір, це на наші гроші десь приблизно 500 гривень. Так що обираємо максимально доступний срок, це 12 місяців, натискаємо Join, обов'язково робимо перевибір карти, обов'язково, це 100%. Тут баг також присутній. Мені приємно, що деякі речі незмінні у Філа Спенсера, дай Бог йому здоров'я. Як то кажуть, баги це просто, от знаєте, от купив Xbox і спочатку ця ситуація не змінюється. Але маємо, що маємо. Ладно, у нас тепер є, давайте подивимось на наші підписки, котрі поки що окремо. Дивіться, EA Play у нас на цілий один рік до 23.10.14. Далі підписка. Xbox Live Gold 3 місяця. Все круто, дві підписки у нас є. Але, як то кажуть, ще не кінець. Далі ми знаходимо Xbox, але не звичайний Xbox, не Ultimate, а звичайно ми шукаємо консольний, так, де він? Game Pass.
Так, наберу. Консольний Game Pass. Ось він від нас ховається. Павло, не знайдеш, не знайдеш. А я такий оп! І знайшов. Дивіться, обираю цю підписку, знову ж таки, тут багато вже її не намутиш, на 3 місяці не виходить її купити, вона доступна тільки на 1 місяць. Але беремо, що нам дають. Поки ще не з лопати, і на цьому дякую. Так, купуємо 1 місяць цієї супер підписки. Це все ще не Ultimate, це ще консольний Xbox Game Pass. І він нам якби не потрібен окремо, але коли ми цю перчатку Таноса зберемо, він свою роль ще зіграє. Так, ну а тепер давайте ще разок подивимось, що у нас в підписках відбувається. Дивіться, у нас зараз ми такий огляд підписок зробимо. 3 активних підписки. EA, Xbox Live Gold і Game Pass. Давайте порахуємо. EA – це один рік, далі один рік і один місяць, і 3 місяці. Коротше, рік і 4 місяці у нас наразі виходить. Далі ми повертаємось і тепер, як то кажуть, робимо Fatality. Ми тепер накатуємо Xbox Game Pass Ultimate на всю цю штукенцію. Натискаємо. Нам кажуть, що якщо ви це зробите, бачите, це офіційний спосіб, я ніяких лайфхаків, в принципі, не використовую. Тут навіть пишуть, що upgrading your membership, типа ви зараз проапгрейджуєте свою підписку, і ваш срок активної підписки, він зменшиться із-за того, що вона покращиться у рівні і вся трансформується у підписку Xbox Game Pass Ultimate. Я на це погоджуюсь обов'язково, натискаю. Все як завжди, тут роблю обов'язковий перевибір карти, натискаю Subscribe <clears throat> і очікуємо. Так, все круто, Manage Subscribe, дивимось. І так, ми отримали цілих 10 місяців підписки Xbox Game Pass Ultimate, а тепер фінал. Треба ще зробити одну річ, вимкнути автоматичне подовження підписки. Ось тут вона вимикається, натискаєте та підтверджуєте. Все. Після цього, як то кажуть, допиваєте ваш чайочок і насолоджуєтесь Xbox Game Pass. І так, хлопці та дівчатка, що ми змогли дізнатися з сьогоднішнього відосу? Перше, те, що все дорожчає, все змінюється, і якщо у вас є можливість закуповуватись прямо зараз іграми через регіон Туреччина та Аргентина, не треба гаяти час і користуйтесь цією можливістю.
І друге, це те, що ми можемо, все ще є способи купувати підписку через регіон Туреччина на ваш аккаунт. Так, це вже не так супер дешево, як було раніше, але мені оцей комбосет на 10 місяців обійшовся 850 гривень, що в принципі дуже-дуже непогано. Ну а на цьому все. Як то кажуть, підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки, підходьте сюди, я вас обійму і побачимось. Пока-пока!